Як купити дитину, якщо в тебе дві дитини, а треба три дитини для отримання відстрочки та виїзду за кордон? Відповідь на питання від адвоката Андрія Ювченко на практичних прикладах. Для отримання відстрочки від військового призову під час дії воєнного стану за сімейними обставинами можливо чоловікам, які являються батьками трьох дітей до вісімнадцяти років. Також такі чоловіки мають право на перетин кордону. Але що робити, якщо в тебе дві дитини та не вистачає третьої дитини? Винахідники наразі, що юридично продають дітей під замовлення. Питання, як продають? Підшукують мати, вона ж продавець дитини, яка подає до РАЦС заяву про визнання батьківства за чоловіком, за чоловіком, він же покупець, змінюють ім'я по батькові дитини на покупця, отримують свідоцтво про народження дитини зі зміненим, зі зміненим новим батьком, нотаріально оформлена заява щодо перебування на утриманні, фінансовому забезпеченні мати з дитиною у чоловіка, він же покупець. Така процедура купівлі-продажу виконана та юридична у чоловіка три дитини. Та він має право на відсрочку від військового призову та виїзду за кордон. Але при такій угоді у батька, він же покупець, виникають обов'язки щодо утримання дитини, аліментів, право отримання спадщини та інші важливі юридичні наслідки та обов'язки. При перетині кордону таким батьком також можуть виникнути проблеми, та прикордонники, розуміючи все, просто формально та безпідставно відмовлять у перетині кордону. Підписуємося, задаємо питання для отримання правової допомоги адвоката, пишемо в Дірект. Адвокат Андрій Ювченко.